Децентралізація – невід'ємний процес як для демократизації нашої країни, так і не менш важливий процес під час майбутнього відновлення областей України. Реформа, яка стартувала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, передбачала як передачу повноважень органам місцевого самоврядування, так і утворення територіальних громад. За рік від старту на Донеччині, як і в усіх інших областях України, населені пункти почали об'єднуватися у територіальні громади. Нині ці утворення долають нові виклики, пов'язані із численними ворожими обстрілами та руйнуванням. Водночас реформа децентралізації триває. Ви слухаєте третій епізод подкасту «СхідВідновлення». З вами Мирон Неголиборода. Однак сьогодні мова йтиме не про історію реформи, а про післявоєнне відновлення громад в контексті децентралізації. Також торкнемося теми тимчасово окупованих територій, як там після визволення діятимуть зміни. У цих непростих питаннях нам допоможе розібратися керівниця регіонального офісу «ЮЛІД з Європою» у Донецькій області Вікторія Троценко. Програма «ЮЛІД з Європою» активно допомагала громадам у процесі об'єднання. Нині ж в умовах повномасштабного вторгнення її фахівці продовжують працювати та підтримувати місцеве самоврядування.
Ми, як і раніше, так і зараз працюємо з громадами. Програма «ЮЛІД з Європою» – це програма, яка, скажімо, допомагає, да, органам місцевого самоврядування, допомагає громадам ставати спроможнішими, приймати певні рішення правильні, приймати рішення інклюзивні, прозорі, давати якісь правильні напрямки для того, щоб вони розвивалися в напрямку якогось європейського руху, да, і, власне, приймали рішення і якісь політики, ефективні політики місцевого, само-, місцевого розвитку, перепрошую. Тому ми, як раніше, так і зараз працюємо. Ми маємо двадцять чотири регіональні офіси, ми працюємо з громадами з всієї України, як працювали раніше, так і зараз. І навіть ті громади, які знаходяться на окупованих територіях, вони також з нами на контакті, ми з ними спілкуємося, і ми ні на хвилину, ні на день не втрачали з ними зв'язку. В цілому наша програма, вона працює з громадами більш, скажімо так, в навчальному компоненті. Ми розповідаємо, ми навчаємо, ми проводимо певні такі комплексні програми. Є у нас там комплексні модулі і для керівників, і для спеціалістів, і маємо різні напрацювання, маємо різні результати, да, в результаті цих навчань, напрацьовуємо документи певні, можна сказати, ну, видаємо певний якийсь продукт. Але це не все. У нас є, звісно, така, така форма роботи, як на постійному контакті з громадами, ми їх консультуємо, ми надаємо відповіді на гарячі запитання, ми щосереди проводимо для громад всієї України, Донеччини в тому числі, такі інформаційні сесії з різних напрямків діяльності органів місцевого самоврядування, де вони приєднуються, задають запитання і постійно-постійно в курсі нових якихось подій, в курсі змін законодавства. Окрім того, ми що а, кожні два тижні надсилаємо для керівників певні такі листи, де інформуємо їх про зміни законодавства. Тобто у нас контакт дуже-дуже такий близький, постійний, щоденний, можна сказати, десь так. І окрім цієї компоненти, у нас є і така тверда допомога, скажімо, є тверда складова, інколи вона може виражатися, скажімо, в якихось таких невеличких міні-грантах, да, десь громада може щось там собі навіть задіяти якісь кошти програми для того, щоб реалізувати якісь свої проекти невеличкі. Ну і в період вже повномасштабного вторгнення ми е, маємо таку практику, ми дійсно допомагали громадам і зараз допомагаємо. У нас є щонайменше сто громад, які постраждали від війни, які зазнали таких, ну, значних пошкоджень, руйнувань, і вони наразі нас отримують допомогу. Це допомога у якості транспортних засобів, інструментів, там, генераторів. От зараз якраз відбуваються ці процеси, серед них є п'ять громад Донеччини, це Черкаська, Гродівська, Мирноградська, Новогродівська і Селидівська громади. Ось вони є отримувачами цієї допомоги саме от зараз в ці дні, от прямо, прямо зараз відбуваються доставки транспортних засобів, генераторів, інструментів. Це така гарна підтримка, ми вже як все отримаємо, обов'язково про це поговоримо. І якщо вже говорити про те, як ми зараз відчуваємо, да, результати процесу децентралізації, те, що ви говорите, що дійсно з дві тисячі чотирнадцятого року у нас цей процес почався, і, і, і як тепер, і, і що робити, і, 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 і що буде з громадами Донеччини, і як ті населені пункти, які, можливо, десь не об'єднались. Тут дійсно треба про це багато говорити і думати, і я цілком згодна з вами, що дійсно демократична держава, вона неодмінно має пройти весь цей шлях децентралізації. І от я думаю, що сьогодні, ну, мабуть, саме серйозний скептик насправді, да, погодиться з тим, що ця реформа – це реформа, яка дійсно є успішною.
І ми всі побачили ці ефекти, і кожна громада, і кожен її мешканець отримав, ну, в більшій чи меншій мірі, але отримав е, якийсь позитивний результат. Чи то послуга, чи то, можливо, якісь там ремонтні роботи, але, ну, складно зараз знайти людину, яка скаже, що ось, ось ні, це було неуспішно, це не дало результату позитивного. Е, звісно, що кожен, скажімо, регіон, він мав свій шлях і свою історію, і Донеччина, на жаль, вона не змогла, ну, сповна, да, відчути ці всі ефекти, і більше того, Донеччина, яка <laughs> через російське вторгнення вже в дві тисячі чотирнадцятому році, вона опинилася в таких надскладних умовах, можемо сказати, і просто не мала змоги прожити децентралізацію цю у тій формі, в тому форматі, як це відбувалося в інших областях.
Угу.
Це було складно, але Донеччина це зробила. І я от прям хотіла б наголосити на цьому, бо це було складно, і вони впорались. І тут, мабуть, варто подякувати всім тим, хто докладав зусиль до того, щоб це все відбулося, і ні, ні, ні на які перешкоди не дивлячись, да, реформа все ж таки відбулася. І ми мали до повномасштабного вторгнення, ми мали об'єднані громади, всі території були нормально розподілені, і ми мали вже якісні результати, і ми говорили про те, що, ну, ми маємо позитивний розвиток, позитивну динаміку. Звісно, що ну, можна багато дискутувати, можна говорити зараз, що війна, вона от прям все змінила. Я б не сказала, що все, звісно, що багато змінила, але ж не все. І коли ми спілкуємося з представниками громад Донеччини, ми чітко розуміємо, що війна точно не змінила їхнього бажання от жити в цій країні демократичній, в цій країні правовій. Тобто і вони про це говорять, і вони насправді ну, рухаються до цього і постійно задають питання, що нам робити, як нам далі з цим жити. Да? І насправді ми ну, маємо, правда, багато звернень відносно того, як зараз уже громадам Донеччини, як планувати своє післявоєнне майбутнє. Правильно, саме в контексті відновлення, саме в контексті відбудови, повернення на свої території. Чи потребуватиме от зараз Донеччина перезапуску реформи, якщо говорити про це? Ми розуміємо, що ті громади, які знаходяться, да, і це, мабуть, очевидно, на тій частині території, яка буде деокупована, я зараз говорю, ну, в переважній більшості про ті громади, які були окуповані ще до дві тисячі чотирнадцятого року, да, вони взагалі не, не пережили цього всього, вони не проходили.
Бо фактично реформа запустилась, а вони фактично, це, це об'єднання у них проходило на папері. Тобто люди не знали, що це такий процес. І, безперечно, я з вами погоджуюсь, що війна, ну, вона з одного боку, вона змінила все, а з іншого боку, можна сказати, що вона ем, тільки посилила оцей посил в людях щодо демократизації, щодо усвідомлення того, як всі ці процеси мають відбуватися. І от якщо ми говоримо про саме от про ці громади, які вже понад десять років перебувають в російській окупації, після, після перемоги, після їхньої де-, деокупації, як там процес буде проходити?
Да, да, я, я розумію, це питання турбує багатьох людей, і тим паче турбує тих, хто безпосередньо має ці процеси здійснювати, і тих, хто безпосередньо проживає на цій території, проживає на цій території, будемо казати, тимчасово не проживає, але будуть туди повертатися. І ось тут, ви правильно говорите, ми можемо умовно виділити території, які, які були, ну, дійсно, як ви кажете, було все зроблено на папері, але навіть цієї атмосфери, цього духу, цього розуміння в них не склалося. Тому тут, знаєте, ми можемо багато дискутувати, багато планувати, але є, ну, певні, скажімо, процедури, які передбачені вже державою станом на сьогодні. Ми розуміємо, що ці процедури не мають ще якби такої механіки точної, да, процесів, як це буде відбуватися. Ніхто зараз не говорить, що є ось такий якась там дорожня карта, власне кажучи, ми по ній будемо йти. Ось так, ось так і ось так. Але що ми чітко знаємо, що владою вже сьогодні розроблено е, таке комплексне бачення, проєкт стратегії відновлення територій після деокупації і план її реалізації. І це в цілому таке бачення всього періоду, а, як би так правильно вам сказати, яке, яке прогнозується створення якихось таких, ну, тимчасових структур саме періоду переходного. Ось держава зараз, коли ми дивимося на їхнє бачення, на те, що нам говорять зараз можновладці, скажімо так, да, люди, які займаються стратегічно плануванням процесу у період після деокупації, вони говорять, що насправді буде, ну, створено щось таке, якась структура на, на кшталт В С А.
Угу.
Я маю про це сказати, бо я ну, розумію сутність і розумію зміст цього. Мова зараз йде лише про ті території, які будуть деокуповані. І сьогодні говорять, власне, про таку форму, скажімо, третю форму адміністрації, якої ще не існує. Вона, можливо, буде з якимось навіть виборчим компонентом. Вона буде включати форму відкритої демократії, але це все ж таки буде більш схоже на якусь адміністрацію.
І мова йдеться, ще раз наголошую, лише про деокуповані території і лише на перехідний період. А ось ця така, умовно кажучи, вертикаль, вона сьогодні показала себе, ну, доволі якісно, продемонструвала певну стійкість, певну якість, швидкість роботи. Ну і, на думку держави, має а, все ж таки трохи ще проіснувати. А що стосується інших територій, да, інших громад Донеччини, які зараз не є окупованими, які зараз виживають і попри усі проблеми вони продовжують, до речі, демонструвати і стійкість, і спроможність, і прозорість. І тут ми, звісно, будемо говорити лише про їх суттєву підтримку, розвиток і продовження цієї реформи. Ну, ось так. Я з вами ділюся тими знаннями і тою інформацією, яку маю станом на сьогодні. Звісно, ми не можемо прогнозувати все на сто відсотків, да, ми не можемо розуміти, як воно складеться в цілому, але, але відповідно до цих планів все ж таки планується перехідний період в такій формі.
Ну, звичайно, що дуже багато таких невідомих складових, бо тривають активні бойові дії, і хто може що говорити або прогнозувати, але ж все одно ти, я з вами згоден, що ми маємо бачення і певні такі, хоча б приблизний план про те, як це все буде відбуватися. І, можливо, знаєте, таку, як трохи так під, підсумувати ось наш цей блок, от в контексті відновлення, чи потребуватиме все ж таки Донеччина з урахуванням з оцих, оцих всіх, про те, що ми проговорили, і руйнувань громад, і деокупації громад, які були понад десять років, і які були не так в окупації, не менше, наприклад, пробули. Чи буде якийсь перезапуск цієї реформи, і, або, в, можливо, як це все процес буде тривати? От якщо так трішки підсумувати.
Ну, ви знаєте, підсумувати ми можемо підсумувати. Звісно, що процес буде тривати і, звісно, що після закінчення перехідного періоду, який, в принципі, передбачає, що він передбачає? Чому зараз держава говорить про створення цієї такої третьої форми якоїсь, да, якоїсь структури управлінської? Тому що, ну, насправді ми ж не маємо на сьогодні такого досвіду, ми не жили в таких умовах, і ми розуміємо, що тут треба чітко все спланувати. Ми розуміємо, що людина, яка проживає на території, проживала на території, яка зараз є окупованою, і виїхала тимчасово, вона, ми про людину говоримо, вона повернеться в перший день, як тільки дізнається, що ця територія деокупована. І вона має бути всеціло захищена нами, державою і, і, і органами там місцевого самоврядування чи, чи місцевою владою, скажімо, від ну, усяких можливих там якихось негараздів, які можуть з нею статися. Вона має приїхати, вона має жити, отримувати послуги і таке інше. Тому я думаю, що, скоріш за все, ось ця перехідна форма, вона буде саме на період становлення е, ну, і з'ясування ось таких різноманітних якихось непережитих нами раніше ситуацій. Коли все стабілізується, ми бачимо по практиці нашої всієї країни, і ми розуміємо, що в рамках однієї країни будуть однакові форми управління, так, в тому числі і місцева влада, і всі, звісно, будуть рухатися в напрямку до, до створення, до, до продовження децентралізації, до створення органів місцевого самоврядування на місцях. І, але ми не можемо говорити зараз, наскільки це буде продовжено в часі. Ми не можемо прогнозувати, як це буде, знову ж таки, технічно зроблено, яка буде механіка цього процесу. Але те, що зараз держава точно говорить про те, що децентралізація – це одна з найкращих реформ, що це те, що дало результати, від цього ніхто не збирається нікуди звертатись з цього шляху, то я можу так собі десь прогнозувати, що, звісно, що децентралізація продовження матиме, да, на територіях Донеччини. Ось, і якщо ви говорите про території, які, ну, які зараз у нас і так, скажімо так, не, не окуповані, да, які також складне життя, то тут взагалі питання не стоїть про зміну їхнього устрою, про зміну їхнього управління і таке інше.
Угу. Ну, бачите, як дійсно, що зараз долаємо такі історичні виклики, і якби для Донеччини ці виклики, ну, якщо брати з чотирнадцятого року, то вони йдуть як одна за одним, да, впровадження реформи цієї децентралізації, коли частина території була окупована, і зараз під час повномасштабного вторгнення, то просто долаємо ці, ці, ці виклики. Якщо постійно говорять і експерти, і про те, що потрібно мати плани, щоб не гаяти час потім, щоб не втрачати людський ресурс, потенціал вже зараз, тобто щоб люди розуміли, чи планувати їм своє повернення з евакуації, то от на вашу думку, в межах реформи децентралізації, що можна було б робити вже зараз?
Ну, дивіться, насправді говорити ми можемо багато, і насправді багато звертаються до нас, але ви розумієте, коли ми говоримо про планування, нам треба хоча б розуміти ситуацію станом на сьогодні, станом на зараз. І говорити про те, що ми чітко володіємо і маємо якусь чітку інформацію щодо е, стану в, в якійсь окупованій громаді, да? Або ми знаємо, що сьогодні у нас навіть на неокупованій території, ми знаємо стан, ми знаємо, ми маємо якусь статистику, але станом на завтра вона може змінитися різко. Тому тут дуже складно насправді. І ми багато про це говоримо з громадами, і вони хотіли би мати ці плани відновлення, вони хотіли би вже щось прописувати, і вони навіть щось роблять в цьому напрямку. Але це дуже ресурсно затратно, і це на сьогоднішній день, ну, є ризики того, да, що сьогодні ми це затвердимо, а завтра ситуація зміниться. На жаль, я, я, я маю говорити так, як воно є. Тому е, готуватися потрібно, готуватися потрібно в сенсі того, що ми маємо розуміти чітку е, картину, як це буде відбуватися в різних ситуаціях, як ми будемо повертати населення, де ми будемо шукати фахівців. До речі, тут теж це дуже велика така може бути проблема, да, під час повернення, під час відбудови може постати питання щодо цих людей, які туди мають приїхати і фактично це робити. Я навіть говорю про тих людей, які просто мають якісь робітничі професії, і, і, і треба вже сьогодні турбуватися про це. Ось, треба говорити, хто буде повертатися, як ми будемо це робити, де ми будемо чим ми будемо їх е, стимулювати, цих людей. Е, це, це, це важливо. І це на рівні держави теж проговорюється. Але проговорювати в рамках громади і прораховувати це сьогодні, звісно, в кожного є різна ситуація. Якщо плани відновлення пишуть, скажімо, інші регіони, інші області, де взагалі е, картина, ну, мало схожа, да, із ситуацією на Донеччині, то тут так, тут і теж є ризики того, що сьогодні у нас є об'єкт, завтра його може не бути, бо він може бути зруйнований елементарно якимось прильотом ракети.
Угу.
Але е, в ситуації по донецьким громадам, е, кажу, як є, але це є складне питання на сьогодні, і воно, в принципі, е, має бути вирішене часом.
Ще таке питання. До повномасштабного вторгнення говорили про укрупнення маленьких громад, зокрема через брак фінансування. Чи буде таке укрупнення після перемоги і наскільки взагалі це доцільно?
Ну, ви знаєте, щодо маленьких громад, тут теж таке питання доволі, доволі дискусійне. Ви праві, дійсно багато про це говорили, і проблема дійсно є, і вона і була, і залишається. І малі громади, вони насправді складно виживають і в ринкових умовах, і це було і до початку повномасштабного вторгнення, і це тим паче і зараз відчувається.
Однак ми маємо купу прикладів, коли малі громади демонструють, знаєте, серйозні неабиякі такі результати. Не знаю, що різні ситуації бувають, це якийсь фаховий підхід, можливо, це, мабуть, бажання продемонструвати свою спроможність. Вони дійсно фахово формують свою економічну складову, вони укладають там міжмуніципальні угоди, вони шукають, знаходять гранти, інвесторів, залучають там бізнес, працюють з міжнародними муніципалітетами. Ну, дійсно, їх небагато таких громад, про які я говорю зараз, але вони є. Вони є. Інші громади, звісно, десь, десь зараз, ну, не демонструють, скажімо, да, такої якості своєї. Що говорити, наприклад, про Донеччину, якщо ми будемо говорити про Донеччину, у нас насправді небагато таких громад, які є малими. В переважній більшості у нас є середні і великі громади. Бо, бачите, вони формувалися навколо районного центру дуже часто, тобто усі громади, які входили до району, об'єдналися в одну громаду, і ми маємо багато великих громад, малих зовсім небагато у нас. Тому глобально, так скажемо, на Донеччині ми не спостерігаємо а, якоїсь неспроможності громад, що вона, саме сказали ми, що вона пов'язана там з її розміром. Да? Ну і знову ж таки, наразі складно прогнозувати доцільність укрупнення в майбутньому цих громад. Тут теж, мабуть, нам допоможе зорієнтуватися час. Гостро питання зараз не стоїть. Зараз гостро питання не стоїть про укрупнення. Будемо дивитися, буде видно по ситуації. Якщо ми, наприклад, уявимо собі, да, що десь на території громади, ну, давайте будемо відвертими, не залишилось нічого, і там нема куди повертатися сьогодні, то я думаю, будуть переглядатися такі ситуації і буде стояти питання про укрупнення, якщо е, ніхто не говорить, що не буде відбудови, ніхто не говорить, що якщо зруйнований цілий населений пункт, бо зараз є такі розмови, да, чи будуть вони відбудовуватися, чи ні.
Угу.
Я думаю, що ні в кого це питання не стоїть, вони будуть відбудовані.
Так, так.
Просто це питання часу. І ми маємо е, розумно підходити, маємо рахувати, маємо планувати так, щоб це було зроблено, ну, е, правильно, скажімо так, да, простою мовою. Ну, спочатку там, де можна, де потрібно, де можна вже відновити життя зараз, куди вже можуть повертатися люди. Бо людина жде. Ми знову повертаючись до цієї всієї історії, Ми, говорячи про території, говорячи про інфраструктуру, ми говоримо про людину, яка там жила, яка хоче повернутися додому. І звісно, що спершу ну, треба, треба від цього відштовхуватися, треба створювати умови для того, щоб людям було комфортно і нормально жити сьогодні і зараз. І е, говорити про те, що ми не будемо відновлювати пізніше ті території, які, можливо, зараз і не буде можливості відновити, і говорити про те, що ті громади, в яких зараз вже зруйновано там, ну, переважну більшість, да, абсолютно, і ми, ну, ну що, ми їх не будемо стирати з, з, з лиця землі. Звісно, вони будуть, я думаю, що будуть переглянуті е, е, території ці, будуть, можливо, укрупнені громади, але далі час буде показувати, я думаю, що динаміка нашого розвитку покаже результати якісні і позитивні.
Ну і певною мірою таке абстрактне питання, але тим не менш, якою ви бачите Донеччину от після перемоги? Як відбуватиметься сам процес відновлення?
Ви знаєте, ми коли спілкуємося з мешканцями Донеччини, які проживають зараз вимушено на інших територіях, вони, вони знають, як це буде. Вони чекають цього. Вони, вони наскільки чекають повернення додому, що я думаю, що це буде дуже швидко, дуже якісно, дуже позитивно і, знаєте, в такій дружній атмосфері. Бо дивлячись на те, як вони зараз постворювали центри підтримки громадян в інших, взагалі, містах, в інших областях, і знаходять один одного, і вони не хочуть іти в інший ЦНАП, вони не хочуть іти в якусь іншу структуру цього міста, вони йдуть в свій, в свою громаду, бо вони тут зустрінуть свого односельця, бо вони тут поговорять, і вони планують. І вони зараз наскільки допомагають один одному, що я думаю, що період відновлення після деокупації всі, ми їх будемо тримати тут, розумієте? Ми будемо їм говорити, що вам ще не можна, вони будуть туди їхати, і вони будуть е, все це робити. І ми будемо їм допомагати. Тому я без сумніву можу сказати, що це буде прекрасний період, і це буде такий, знаєте, час становлення і Донеччини, і країни в цілому. Я бачу зараз це по, по мешканцях тих, які вимушено переміщені і чекають цього повернення додому.
Люди, втративши домівки, населені пункти, не гублять зв'язок один з одним, односельцями рідних громад. Така згуртованість певною мірою відображає саму сутність реформи децентралізації. Це, безперечно, має підсилити процес відновлення громад Донеччини після перемоги. Ви слухали третій епізод подкасту «СхідВідновлення». З вами був автор та ведучий Мирон Неголиборода. Підписуйтесь у соціальних мережах на Антикризовий медіа-центр, поширюйте дописи, долучайтесь до обговорення, дізнавайтесь більше, будьте в темі.